Ще одне коротеньке відео про свій тракторець YTO MS300. Декого зацікавило, чого тут стоять бортові, подібно як в Т-25. От такі бортові стоять. Там видно, я не знаю, як правильно показати. Кабіна в мене роблена, роблена тут. Купа скла, купа всього і не дороблена. Низ я так і не доробив. То в мене просто такий фартух з дермантину. Мені вистачає. Зимою я нікуди не їжджу. Холодно, сніг прогорнути 100 метрів, то не страшно. От бортові редуктори такі. Якщо чесно, я ні на одній іншій моделі китайських тракторів їх не зустрічав. Я вже їх знімав років 5 тому, тому що в тормозні барабани попадало масло. Я знімав бортові для того, щоб поміняти сальники. Сальники поміняв. Там ще знизу в барабанах пробочки такі стоять. Зараз я ті пробочки після цього, як зняв, поміняв сальники, повикручував. І масло туди вже не попадає. Тормозний барабан ось там. От, тяга йде. Так воно виглядає знизу. Не знаю. Дякуючи тим бортовим, я маю великий кліренс 41 см. Коли вибирав трактора і шукав трактор з великим кліренсом без переднього моста, так як вирощую в основному овочі, і мені потрібна була широка колія і великий кліренс, щоб можна було проводити сезон міжрядного обробіток. Міст передній регулюється, колія від розсуванням балки. По-простому. У мене колись на саморобному тракторці було так подібно зроблено. Від 125 до 145, а задньому колія регулюється Способом диска і обода переставляння. Ну, тут не так видно, бо тут стоять противіси. Видно, там диск переставляється теж від 120 до, можна поставити на 160. У мене задні стоять на 145, передні на 150. Мені зручно і для картоплі, і для інших овочів, які я вирощую. Міжряддя широке. 2-3 рядка овочів мені попадає між колеса, зручно обробляти. Оці швелери, то вже я ставив сам для того, щоб закріпити передню навіску. Теж вона в мене багатофункціональна, багато що з її допомогою роблю. А так, передній міст кріпиться, як в більшості тракторів китайських невеликих, просто до блока трактора. Компресор, правда, не робить вже якийсь час, кільця не можу знайти. Так використовую. Ще питали по КПП. КПП звичайно. Два рычага, 4 передачі і понижена, повишена і задня. Так що вибір передач великий. Дякуючи от цій задній маємо 4 передачі понижених, ну і 4 повишених. Отак в кабіні отак. Поставив ще додаткові датчики на воду, на масло, бо тут неадекватно робив датчик температури. Моточаси перестали працювати кілька років тому. Тахометр теж погано. Тут додатковий розподільник. І тут двохсекційні силове і позиційне регулювання. Ну, такий він YTO MS300. То, що питали. Тут оті фартухи я закриваю і при сільгоспроботах вони мені там, аби в кабіну не летіло. Головне, що зверху нічого не падає. Отакий тракторець.
Треба було покрасити, нема коли. Краску мені стерло 2 роки, я їздив без кабіни, накривав пландекою зимою, повитирало, вітер шарпало, пробував підкрасити, купив якусь краску. Казали, така сама, через 2 роки вона поріжіла. А то мив раз після сезону, осінню добре керхером, то вона майже вся злізла. Думав, в цьому сезоні покрашу. Руки не дійшли, та й через ту кляту війну нема великого бажання наводити якийсь марафет.